ПДВ повертається. Привіт! Добрі новини полягають в тому, що бізнес дійсно працює. Хтось на релокації, хтось віддалено, хтось просто відновив роботу після паузи. І щоб допомогти регіонам, які потребують нашої участі та постраждали під час війни більше, уряд повертає деякі умови ведення бізнесу із минулого мирного життя. Про що мова? Мова у нас про ПДВ. Ті підприємства, які працюють з ПДВ, матимуть змогу ПДВ відшкодувати і в той же час будуть зобов'язані реєструвати податкові, як і раніше. Детальніше. Я нагадаю, що ще з початку війни було призупинено реєстрацію накладних. Тоді податкова наголошувала, що оновлена форма податкової накладної з урахуванням змін, внесених наказом Міністерства фінансів України, буде доступна платникам податків вже після завершення воєнного стану, про що платників податків буде проінформовано додатково. Данило Гетманцев, в свою чергу, зазначив, що отримує дуже багато запитів від бізнесу щодо відшкодування ПДВ. Це логічно, коли бізнес працює. Наразі Гетманцев вказав, що реєстрація податкових накладних найближчим часом відновиться та стане обов'язковою. Далі цитата. «Все як у добрі старі мирні часи, тільки без скруток та фіктарів. Не ображайтеся, контроль буде жорстким, а система по-воєнному безпечна». Окремо він запевнив, що його команда також шукає шляхи вирішення проблеми щодо відшкодування ПДВ. Йдучи назустріч бізнесу, незважаючи на війну та зрозумілі загрози, держава відновлює нормальний режим роботи податкової системи країни. Звісно, з винятками щодо районів бойових дій. Як будуть відшкодовувати? Через брак коштів у держбюджеті виникла проблема щодо відшкодування ПДВ за січень 2022 року. Раніше Мінфін вирішив, що може надати облігації на ці суми замість відшкодування, але потім рішення відмінив, заявивши, що відшкодування буде. Графік повернень очікується наступний. Січень повертатимуть одразу вже зараз, з лютого по травень повертатимуть у серпні, а червень і далі у звичайному порядку. Наголошу ще раз, що при цьому реєстрація податкових накладних повністю відновлюється і, повторюся, контроль за реєстрацією буде жорстким. Коли це станеться? Наразі точно дати відновлення не повідомлено, але зараз йдуть слухання, тому варто чекати на повернення минулого життя вже в наступному місяці. Якщо вам потрібна допомога з ПДВ, я нагадаю, що ви завжди можете звернутися за будь-яким контактом у дописі до цього відео, і ми з радістю надамо кваліфіковану допомогу. Ми працюємо в звичайному режимі. До зустрічі!